Всім привіт! З вами Каріна і ви на моєму каналі. Сьогодні хочу для вас зняти відео, так довго вже часу пройшло, не знімала вам нічого. Думаю, щось це треба знімати, ви пишете, пишете, щоб я частіше з'являлась. Тому треба всю ситуацію виправляти. Так ось, вирішила зняти вам, іду по корову. Вигнали на леваду її. Ось це тут дорога до левади, так полями. Думаю, дай на вам знімлю. От ми її так-то утримали майже всеньке літо вдома, а тут вже немає такого, що прям вдома давати, і немає де прив'язувати біля дому. То вирішили пригнати сюди. Ось. Та й вирішила вам розповісти, які в нас трошки зміни є. От. Покажу вам сьогодні ще бичка, як він вже підріс, бо вже давненько його показувала, він вже досить став великий. От. Та й корову вам зараз покажу. Там сходити на вулицю, а сюди йду полями. От. Ще хотіла розповісти про інших тваринок. Часто мені пишуть про морських свинок. Морських свинок у мене вже немає, тому вам немає що показати про них. От я їх всіх подарувала своїм близьким, своїм знайомим, а сама з ними закінчила. Можливо, і далі будуть, вони мені подобаються, а зараз поки що немає. Ось, і поки що не тримаємо ми бройлерів. З бройлерами поки що все, можливо, далі будемо. От, але нічого страшного що немає. Я там залишила дуже цікаве відео, залишу в описі його, на нього посилання, там, де я розповідала з братом про корми, про, про все, про все, про бройлерів. От, якщо цікаво будете, то перейдете. Ось, а так то свиней не тримаємо, бройлерів зараз не тримаємо. От, курей тримаємо простих на яйця. Я теж їх була знімала, теж їх вам покажу. От, їх у нас є багатенько. Ще відтоді, як ми курчата то купляли, оце вони в нас є. Звісно, там від квочки ще декілька є маленьких. От, та й таке все. Голубів тримаємо. Знімлю вам ще покажу голубів, давно їх не показувала. Ну, то вже буде в іншому відео, якщо ви попросите показати їх. Там зараз є голубенята, тому якщо цікаво, то ви кажіть.
Ось Сніжана, це наша кобила, хто не знав, також у нас є і корова, і бичок. На цьому поки що все в нас. От нічого більш такого не тримаємо. Були гуси, тоді я показувала, качки, то зараз їх трохи менше стало. Вже більш продала. От. Там залишилося пару їх. А так то все. Скоро їхати на навчання. От, та й трошки треба їх менше всіх тварин, бо не буде кому їх всіх оцих тримати і кому допомагати. Тому якось так вже покажу вам на леваді. Зараз уже на леваді забрала корівку. Вона була в'язана отам, зараз там люди також забирають. Ось, а я її напуваю. От також дуже тут багатенько корів прив'язують. Така тут річка у нас сохлася. От така тут у нас краса. Там, де вон була кукурудза, там колись були також пасовища. І з другої там сторони, але зараз все порозорювали. І мало чого залишилося для них. Так ось, буду вже виходити з неї. Та з вами вже зустрінемося, коли вижену її під горбок. Та й трошки вам ще щось розповім. Все. Вийшли ми вже на вулицю, йдемо на вулиці. Е, знаєте, подумала так, коли перезивала тварин, які в нас є, не сказала про моїх козулічок. Також у нас є козулічки. От, козулічки будуть постійно, бо я їх дуже люблю. Це мої самі, самі любимі тварини. Але про них я чомусь не сказала, вони постійно є, та й думаю, не скажу, але ж треба згадати козуль. Зараз у мене є мій козлик, той, що тоді був мініме, англонубійчик, ламанча леді, я їх також покажу. І три е, наполовину англонубійських, три кізочки невеликих. От, якось знімлю відео, будемо гуляти та й покажу вам. От, а ми вже вийшли. Попереду теж гнали корови і позаду вже вийшли на вулицю, женуть. От, так що в нас тут рух. От, йдемо ми з фасолею. Фасолю вже трошки зараз розповім про неї. Вже перевели її на дворазову дойку, вже в неї бичок великий, вже багато часу пройшло від отелу. Та вже перевели її і буде легше, не треба буде в обід її доїти, коли буде на леваді. Ось, тож супер. Молока вона в нас дає добре. Взагалі шикарно вона дає. От зараз за вечірню це більшість дойку вона може дати, дати багатенько. От.
Тому ми нею е, щасливі, довольні. От. Її удоїмо також. Цей зараз перевели на дворазову дойку, і вона може дати е, за день двадцять літрів і більше. От, тому хороша корівка. Вже в неї отелі вже, напевно, п'ять було. Тому саме така, саме хороша. От, так що такі в нас справи. Йдемо далі. Так, ну що ж, ми зараз вже спустимося з горбочка і будемо вдома. Відео це я знімаю ввечері, не знаю. Можливо, навіть і сьогодні воно вийде, можливо, завтра. От знімаю ввечері. Тож зараз ще залишилася дойка, подавати їсточки їм і все закрите. І на сьогодні буде все. Можливо, навіть і сьогодні змонтую для вас це відео. От, тож якось так, трішки розповіла про наші такі новиночки. От, кого що цікавить, запитуйте, дам відповідь на ваші запитання. А ми зараз йдемо з цього горбочка і будемо вже вдома, бо треба вже доїтися. Тож якось так. Дякую всім за перегляд, хто додивився до цього моменту. Дякую за перегляд, дякую за те, що підписуєтеся, доки мене немає, десь я пропадаю, то активно підписуються мої підписники. Тому за це я вам також вдячна. З вами була Каріна. До зустрічі, до нового відео.